Мій світ перший метафізичний.
Вітаю всіх глядачів каналу «Мій світ». Дякую вам за запрошення і дякую всім, хто долучається до благодійної акції, допомагає нашим воїнам-захисникам, перераховуючи гроші на мою особистісну картку. Будь-яка ваша допомога і внесок дуже цінні, і всі вони слугують наближенню нашої перемоги. Але зараз окремо хочу звернутися до тих людей, хто має можливість, да, і хто від своєї щедроти душі перерахував тисячу, є у мене такі люди, які рахували по тисячі гривень на допомогу. Любі друзі, ви знаєте, хто ви. Не хочу перераховувати вас, тому що можуть бути різні моменти. Так? А, я хочу і пропоную вам е, зі мною зв'язатися, ви побачите під цим відео мої дані. Я маю намір вам зробити подарунок. Подарунок у вигляді моїх записів курсів, які будуть дуже вам цікаві і корисні. Ну, а вам всі, любі глядачі, також хочу зробити подарунок на рахунок пояснення, як треба себе поводити і що треба очікувати від вересня. Тому що вересень має велику різницю від серпня, і астрологічні показники його дуже цікаві і допомагають нашій країні наближатися до перемоги. Отже, вересень дуже цікавий, він поділений на два великих періоди. Дуже добре, що ми з вами вже виходимо з періоду ретроградного Меркурію, і цей період закінчується двадцять дев'ятого серпня, і з тридцятого серпня по п'ятнадцяте вересня ми з вами проживаємо сприятливий період, який не обтяжений ретроградними особистісними планетами. Тому раджу всім використовувати цей період до п'ятнадцятого вересня для розпочатку своїх е, проєктів, для ініціації, для підписування дуже важливих договорів, тривалість яких перевищує одного року. Е, тобто це дійсно такий дуже потужний період для всіх землян і для українців також. І тому зразу хочу сказати, що є е, такі дні, які я пропоную вам використати для своєї соціальної активності. Ну, перш за все, для інновацій я рекомендую шосте число, десяте, але десяте, звертаємо увагу, лише з чотирнадцятої години тридцять п'ять хвилин, цілий день тринадцятого числа, чотирнадцяте число з десятої години п'ятдесят п'ять хвилин і п'ятнадцяте число. Саме ці дні вони найсприятливіші.
Потім почнеться коридор затемнень шістнадцятого вересня, і він буде тривати по четверте жовтня. Чому? Тому що буде відбуватися місячне затемнення вісімнадцятого вересня о п'ятій годині сорок чотири хвилини, і потім через два тижні, вже в жовтні, другого жовтня, сонячне затемнення. А, цей коридор затемнень, він охвачує саме, да, охоплює ці затемнення і пару днів до, і після. Це такий перехідний а, період, який а, наші вищі сили, да, і астрологічні сили, а, вони спеціально започатковують для того, щоб кожних півроку ми з вами мали зміну, змогу змінюватися. Взагалі все життя змінюється, змінюється на краще. Для когось воно може здатися дуже таким кризовим, але саме через ці кризи ми з вами зростаємо. І цей коридор затемнень, він не відрізняється від інших коридорів затемнень. Він дає нам змогу переосмислити свої дії, свої думки, переоцінити свої життєві цінності. І місячне затемнення, воно є завжди поштовхом для змін, а сонячне затемнення, воно якраз і запускає ці зміни. І тому е, ось така перетурбація, вона несприятлива для початків. Але якщо не можна відкласти, да, свої справи на більш позитивний період, який почнеться після четвертого жовтня, також відносно сприятливі дні в коридор затемнень – це двадцять друге число до п'ятнадцятої сорока, двадцять третє число з шістнадцятої години шістнадцятої хвилини, двадцять шосте число, там тільки ранок до одинадцятої години нуль дев'ять хвилин, двадцять сьомого, двадцять восьмого, двадцять дев'ятого з дванадцятої години сорок п'ять хвилин і тридцяте число. Але пам'ятаємо, що коридор затемнень, він сприятливий більш для духовної роботи, для творчої роботи, для волонтерської роботи, для того, щоб ми дороблювали з вами ті справи, які вже розпочали в більш сприятливий період. Так що пам'ятаємо про це і е, розуміємо, що медитації, молитви, будь-які благочинні дії, вони сприятливі в будь-який період. Про затемнення розкажу вам через пару хвилин. І то хочу вам також сказати, особливо для воїнів-захисників, є також сприятливі дні. Тому Наші шановні воїни-захисники, ви будете підтримуватися з боку вищих сил з першого по десяте вересня, а також з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня. Молимось за збереження ваших життів, дякуємо за вашу працю і ті, хто можуть, да, донести цю інформацію до наших воїнів, будь ласка, донесіть для того, щоб наші воїни-захисники знали, в який період краще використовувати свою силу. Але є і для всіх нас небезпечні дні, і ці небезпечні дні пов'язані з військовою агресією з восьмого по десяте вересня. Це також можуть бути різні неприємності для наших установ, для електрики. Сподіваємося, що і наші воїни-захисники, до речі, ці дні для них сприятливі, будуть вдало нас охороняти. Наступний період – це з п'ятнадцятого по вісімнадцяте, бачите, і агресія більше зростає, але і сили для наших воїнів-захисників також даються. Дуже небезпечний період, увага, з двадцятого по двадцять четверте число, а також з двадцять шостого по тридцяте. Любі друзі, ми готові до того, що агресор не закінчує свою лють, але і у нас є достатньо ресурсів і резервів для того, щоб подолати цю небезпеку. Донатимо на воїнів-захисників. Ще раз вам щиро дякую.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео.
Марс, планета війни, у з'єднанні з зіркою Бетельгейзе, яка дає успіх, успіх нашим воїнам-захисникам, а Сатурн, який зараз є в ретроградному русі, але він і в ретроградному русі, і в карті України, він, до речі, з'єднається з зіркою Ахернар, також дуже потужною зіркою, і дає тригон до асцен... вибачте, не тригон, але гармонійний аспект секстиль до асценденту України, до сходу, до тої точки сходу, коли народжувалась Україна. До речі, таке з'єднання вже було в квітні, в травні, і Сатурн допоміг тоді в дуже важку кризову такий період для України зберегти наше життя і нашу цілісність, ну, відносно. І зараз знов Сатурн з першого по двадцять шосте вересня, з'єднуючи з зіркою Ахернар, А Ахронар – це битва зі світовим злом, і ми з вами дійсно допомагаємо всьому світу боротися зі злом, і ми його обов'язково поборемо. Це також буде з'єднання в великій силі та ще і позитивний аспект до асценденту України. До речі, це формула щастя, тому ми очікуємо з вами і зміни в законах, в наших законах. І е, е, також дуже, дуже потужні е, моменти на рахунок е, зміни в держоустрою нашого, на позитивні зміни в нашій державі. А, ну, в найгіршому випадку, так, ми можемо просто пропустити цей момент, тому я кажу, не пропускайте, будь ласка, особливо ті, хто е, є при владі або так має певний вплив на устрій нашого, нашої країни. Пам'ятаючи ще раз, що до п'ятнадцятого вересня період активних змін, а після п'ятнадцятого вересня, з шістнадцятого вересня по четверте жовтня коридор затемнень, не плануємо операції, не плануємо підписання великих договорів, великі переїзди. Тобто всі ці моменти дуже несприятливі саме в період коридору затемнень. Також хочу сказати, що нас з вами підтримує впродовж вересня великий аспект транзитного Хірону, який допомагає місяцю Україні. Це означає, що у нас був вже такий аспект влітку. Це такий великий шанс для України використати свою мудрість і зробити певні такі неочікувані кроки, які допоможуть нашій нації наблизитись до миру. І ми це з вами робимо день за днем. Також хочу розказати вам про те, що є певні, да, такі моменти, які знову допомагають Україні на світовому рівні. З першого вересня планета Плутон, яка, до речі, да, не зараз, але вона взагалі за дією Сатурн України, повертається в ретроградному русі до знаку зодіаку Козиріг. І Козиріг – це така енергія, яка каже, до речі, він буде ще два місяці там, і це останній раз, коли Плутон, енергія, енергія магії і руйнівна енергія, але на користь прогресу, а прогрес – це Водолій, до речі, там, де знаходиться наш Сатурн, там, де знаходиться наш місяць, вона руйнує на світовому рівні старі еліти. І ми розуміємо, що впродовж двох-трьох місяців, коли буде перебувати ще Сатурн у Козерозі, а це буде останній раз, він дасть руйнівну ось цю силу застарілим елітам. І дуже сподіваємося, що агресивні еліти будуть не виключені для цього. Тому це також буде нам допомагати.
Також хочу звернути вашу увагу на великий аспект, який а, може дати певні ускладнення для партнерських стосунків а, на особистісному рівні, але, але водночас він дає також розхитування на світовій арені проблем застарілих схем дипломатії, які гальмують наші мирні процеси і взагалі допомоги України. Це так зване кармічне з'єднання транзитних Кету і Ліліт у сьомому градусі Терези. Це з'єднання має точну фазу ще тридцятого серпня, але буде діяти до середини жовтня. І е, з середини серпня до середини жовтня ми будемо бачити, що партнерські стосунки, а Терези – це саме партнерські стосунки, будуть знаходитися під певним ударом. Зараз я розкажу, як це буде впливати на світові події. На світових подіях ми будемо бачити дипломатів і тих людей, які, ну, президентів ми маємо на увазі, да, ті, від яких залежить долі і життя цілих країн і націй, вони будуть знімати з себе маски. Не добровільно, а так буде ставатися, що доля буде їх заставляти знімати ці маски. І е, хто друг і хто ворог, якраз ми це все побачимо. До речі, це також від, е, підпадає з тим, що і в нашій країні будуть відкриватися певні махінації, а ось ця корупція, яка є раковою пухлиною в нашій країні. І ми розуміємо, що це все во благо, тому що ми з ними будемо боротися, боротися своїм світлом. А Всесвіт нам в цьому допомагає. Але є також люди, дні народження яких якраз припадають до дуже чуттєвої тої точки семи градусів Терези. Тобто ваші партнерські стосунки також можуть бути під пильною увагою Всесвіту. І тому розлучення, конфлікти, непорозуміння можуть вас стосуватися. І так, що це за люди, які чутливі для цих кармічних партнерських аспектів? Це ті люди, які народилися з двадцять шостого вересня по друге жовтня, з двадцять четвертого по тридцяте березня, з двадцять п'ятого червня по перше липня і з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Любі друзі, бережіть себе і своїх партнерів, і розумійте, да, що ви можете, випромінюючи гармонію, але зберігаючи здоровий е, глузд і тримаючи, да, ось цю енергію безумовної любові як особливий принцип, головний принцип і як енергію, е, ви можете побачити своїх партнерів з тої сторони, яка не дуже гарна, але Спираючись на безумовну любов і на здоровий розсудок, ви зможете вдосконалити свої стосунки. Я щиро вам цього бажаю. І тепер обов'язково хочу звернути вашу увагу на те, що очікується від місячного затемнення, тому що це період змін. І, е, до речі, ми входимо, да, в затемнення, як я казала, ще з шістнадцятого вересня, який несприятливий цей період для ризику, для започаткування нових проєктів, для планових операцій, для позичання грошей, укладання шлюбу, кардинальних переїздів. Але якщо ми будемо світлом для себе і для оточуючих, ми розуміємо, що достатньо одного променя світла, щоб перетворити темряву на добро. Пам'ятаємо, що коридор затемнень – період повного перезавантаження. І так, місячне затемнення буде відбуватися вісімнадцятого вересня, і так як сонечко буде у Діві, а місяць частково затемнюватися буде у знаку зодіаку Риб, взагалі затемнення є кризовим періодом і тим поштовхом, який дозволяє вам вийти із зони комфорту та зважитись на кардинальні зміни у життя. Ми розуміємо, що це наші емоції, що це наша підсвідомість, і тому з нашої підсвідомості буде з'являтися самі темні наші блоки, страхи, роздратування, і буде погіршуватись стан нашого здоров'я, особливо у хворих на серцево-судинні захворювання, у бік підвищення артеріального тиску. Будьте, будь ласка, уважні, прийміть профілактичні міри. А також можуть бути е, загострені хвороби відповідно знаку риб, тому що там знаходиться місяць. Це ступені ніг, це лімфатична і ендокринна система, це сухожилля, зв'язки, органи травної системи і органи чуття. Рекомендуємо під час періоду затемнення з шістнадцятого по двадцяте вересня бути пильними до свого здоров'я, до здоров'я оточуючих, пам'ятаючи, що ми можемо також бути більш роздратованими, тому що напруга на нас зростає. Ну і також агресія ворога може зростати. Е, місячне затемнення буде проходити о п'ятій годині сорок чотири хвилини, також перед світанком. І також раджу, не раджу, до речі, складати ніякі плани, але створення колективного мисленнєвого образу мирної, вільної, оновленої України буде дуже-дуже корисним, тому що наше колективне зусилля – це вже великий промінь світла, це повне колективне сонце, яке нівелює цю темряву, яка може підійматися. Тому молимося за воїнів-захисників, донатимо і е, розповсюджуємо свою безумовну любов о п'ятій годині сорок чотири хвилини вісімнадцятого вересня і впродовж всіх днів.
Є також ті люди, для яких це місячне затемнення буде більш стресовим, тому що вони чутливі до градусів затемнення, до двадцять шостого градусу Діви та двадцять шостого градусу Риб. Це ті люди, які народилися з п'ятнадцятого по двадцять перше вересня і з тринадцятого по дев'ятнадцяте березня. Також на вас затемнення може вплинути дуже негативно і навіть спричинити якісь суттєві зміни впродовж року. Також у тих, хто народився з тринадцятого по дев'ятнадцяте червня і з чотирнадцятого по двадцяте грудня. Бережіть себе і своїх близьких у період затемнення, а також пам'ятайте, що воно також впливає на нас з шістнадцятого по двадцяте вересня. Місячне затемнення. Хочу сказати, що воно все ж добре впливає на Україну, тому що сонечко підсвічує наш місяць, і це дуже добре. Саме сонце, воно є на туманність копула, і тут може дати спалах на світовому рівні різних моментів появи або відновлення епідемій. І на це треба також звертати увагу. Місяць у з'єднанні з ретроградним Нептуном, так що приховані скриті захворювання впродовж півроку будуть з'являтися. Але світила утворюють гармонійну конфігурацію парус разом з ретроградним Плутоном в Козерозі і ретроградним Ураном в Стрільці. Тому спираємось на милосердя, спрямовуємось до чистоти мислення, і ми розуміємо, що будуть великі зміни у верхівці, і ми про це, ми це чекаємо, вони будуть на користь України, і буде певний переділ землеустрою на світовому рівні. Марс, до речі, під час затемнення знаходиться в тау-квадраті в напруженій конфігурації. Це показник того, що світ все більше буде втомлюватись від війни і допомагати нам все ж дійти до миру. Так що це нашу з вами користь. Так як сонце затемнення задіює наш Марс, і так як це все, ну, наше світило, да, світило затемнення проєцірується на другий і восьмий доми гороскопу України, у нас будуть зміни в економічній діяльності, фінансових стосунках з іншими країнами, в рівні колективній безпеці і проведуть до оновлення нації і зросту нашого духовного рівня. Так що і це місячне затемнення слугує нам во благо. Любі друзі, я розказала вам про основні позиції цього місяця. Вересень буде дуже цікавим, він буде оновлювати нас на всіх рівнях.
Він відкриє для нас можливості нові. Пам'ятаємо, що ми всі частинки Всесвіту, що Всесвіт дає нам всі можливості для нашого зросту і боротьби зі злом. Дякую вам за увагу. На все добре.